Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших загадок світової літератури. Максиме, чи знаєш ти, хто такий Гомер?
Звичайно, Софія, це легендарний давньогрецький поет, автор Іліади та Одіссеї. Але найцікавіше те, що ніхто не знає точно, коли і де він народився.
Саме так, сім грецьких міст сперечалися за честь називатися його батьківщиною. За переказами, Гомер був сліпим поетом-мандрівником, який знав усі міфи та легенди.
А ще існує гомерівське питання. Вчені досі сперечаються, чи справді один автор створив ці величні поеми. Деякі вважають, що це збірка народних пісень.
Але ж поеми мають таку художню цілісність. Іліада розповідає про гнів Ахіла під час Троянської війни. Коли цар Агамемнон відібрав у нього полонянку Брісеїду, Ахіл покинув військо.
І це призвело до трагедії. Загинув його друг Патрокл. Тоді Ахіл повернувся і помстився, убивши троянського героя Гектора. Яка драматична історія!
Цікаво, що в Україні Гомера знали ще з часів Русі. Його твори вивчали в Києво-Могилянській академії, а мотиви використовували Шевченко та Сковорода.
Незважаючи на всі загадки, поеми Гомера залишаються шедеврами світової літератури. Вони показують вічні теми дружби, честі та людських пристрастей.